Свято 8 березня варто залишити на державному рівні чи, наприклад, замість нього обрати День української жінки 25 лютого, чи День народження Шевченка. Ваша думка про це свято?
Я навіть не знаю. Мабуть, треба було залишити до 8 марта.
А чому?
Ну, я даже не знаю. Просто я так считаю, что, ну, оно было и будет. Его все равно будут праздновать.
Як ви ставитесь до 8 березня?
До 8 березня на державному.
Свято на державному рівні залишити чи скасувати?
Та можна скасувати. Ні, ніякого відношення до України немає так. Ну, думаю, що так.
А замість нього що?
Ну, треба, щоб жіночий день якийсь свій був.
День української жінки, наприклад, 25 лютого.
Ну, не, ну да. Оце так, да.
Ви ставитесь до свята 8 березня? Залишати на державному рівні чи скасувати і замість нього щось обрати інше?
Ні, ну думаю, залишати. Все-таки гарне свято. Так.
Нічого проти нього не маєте.
Ні, все добре, да.
А от ваша думка небайдужості. Потрібно залишати 8 березня як державне свято, чи краще його скасувати і замість нього щось інше обрати?
Мабуть, щось інше.
А яке б свято ви порадили? Там День української жінки, День народження Шевченка.
День української жінки.
Ви знаєте, яка це дата?
25 лютого.
Свято 8 березня вважаєте краще залишити на державному рівні чи скасувати, а замість нього щось інше?
Щось інше.
Наприклад, там День української жінки, так? Чи День.
Матері, День української жінки, особливо зараз, українська жінка — це, по-моєму, все, що тільки можна. Да.
А 8 березня з чим у вас асоціюється?
Зараз, після 22 лютого, ні з чим.
Вважаєте, свято 8 березня варто залишити на державному рівні чи замість нього якесь інше свято придумати?
Я думаю, надо его оставить. Да. Не знаю, но, <laughs> по-моему, что это всемирный праздник.
Як ставитесь до свята 8 березня? Вважаєте, потрібно його залишити?
Ровно, ровно.
Його варто залишити на державному рівні?
Розу Люксембург, слышали? Це ж основоположник фемінізму.
А вважаєте, в Україні в цей день займаються фемінізмом чи про щось інше говорять?
Ви робіть висновки самі. Робіть висновки самі. Поважають жінок, так. Все. Це ж тільки для того, щоб, ну, ще один раз для жінки показати, що вона сама найкраща. Все.
8 березня вважаєте, в Україні на державному рівні залишати його чи інше свято обрати замість 8 березня?
Кого? 8 березня, звісно, залишати. Ні, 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 8 березня потрібно залишати, тому що це ж не тільки український праздник, це ж міжнародний праздник, жіночий день. Звісно, потрібно.